Ось ця львівська пекарня пече близько двадцяти різновидів хліба на живих заквасках. Його реалізують у власних крамницях. Також тут випікають на замовлення різноманітні булочки для львівських закладів харчування.
Є в нас хліб морквяно-кукурудзяний, теж, ну, достатньо тривалий технологічний процес. Сюди заварюється ця кукурудзяна мука високої температури, водою високої температури.
Коли зникає електроенергія, тут доводиться зупиняти усі процеси.
Непрацюючі холодильники, у нас немає можливості його випекти, виформувати і видати, звісно, розвести по своїх крамницях і видати закладам харчування. Обладнання в нас достатньо потужне і таким рядовим генератором ми не обійдемося. Нам, ну, треба або потужний генератор, опять-таки, як, як це все буде, ну, розраховуємо на підтримку.
Аби вирішити питання з електроенергією, підприємство подало документ, аби його зарахували до об'єктів критичної інфраструктури.
Уряд напрацював механізм, який дозволив зробити перший крок, визначити підприємство як об'єкт критичної інфраструктури, і потім буде визначений перелік по об'єктах, об'єктів критичної інфраструктури, які будуть мати доступ до певних інструментів, які які будуть гарантувати доступ до електроенергії.
Розглядати заявки буде комісія агрополітики і затверджувати Кабмін. Для цього підприємствам потрібно подати пакет документів.
Документи, які підтверджують про те, що у разі зупинки роботи підприємства від цього постраждає велика кількість населення, постраждає економіка країни, або це підприємство надає дуже важливі послуги іншим об'єктам критичної інфраструктури, і його робота є надзвичайно важливою для економіки і для населення. І, відповідно, чим більше підтверджуючих документів, тим більше шансів того, що це підприємство буде затверджене до переліку.
Перше засідання комісії вже відбулось двадцять сьомого грудня. Наступне засідання буде цього місяця. Ольга Дейнеко, Олег Греб, Суспільне новини Львів.